Верховна Рада України не прийняла законопроект про підвищення податків, які дозволили би отримати додаткових тридцять мільярдів гривень до бюджету до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Поки законопроект ще не прийняли, в нас є чудова можливість коротко проговорити про податки. Нащо вони потрібні та які існують. У своєму телеграм-каналі я часто торкаюся цю тему, так що можете на нього підписатися. А наразі ви на каналі Думки Пакунова, та ми починаємо. Потрібно зазначити, що у нас є два основних поняття. Це видатки, тобто витрачання грошей державою, та податки, тобто збирання грошей до державної казни. Загалом держава старається мати або майже рівне співвідношення, або мати трохи більше надходжень на прозапас. Хоча, якщо ви нафтогазова країна, податки можуть бути дійсно нижчі. На що витрачає держава податки? Загалом на усе: фінансування медицини, освіти, на зарплати так званим бюджетникам, правоохоронцям, науковцям, військовим, на рекламу і, звичайно, на канцелярку та дороги, куди ж без цього. Якщо ж без жартів, то податки забезпечують існування держави, а значить і нас з вами, в тій чи іншій формі. У соціалістичних же країнах більші відсотки по податках. Через значне фінансування соціальної сфери. В так званих капіталістичних країнах податки менші та направляються на інші сфери. У дві тисячі двадцять четвертому році планується залучити півтора трильйона гривень у вигляді податків, усе інше надходження від партнерів та інші види надходжень. Давайте поговоримо про те, які існують податки. В цей момент ви можете самі згадати, скільки та які вони взагалі існують. Цікаво, чи пам'ятаєте ви про більшість податків. Основний податок – це на доходи фізичних осіб. Його ще називають пе де еф о. Дорівнює він вісімнадцяти відсоткам. Платиться із зарплати та більшості фінансових операцій, включаючи прибуток на інвестиції. У випадках продажу з квартири чи авто цей податок дорівнює п'яти відсоткам. Якщо ви звичайний найманий працівник, то пе де еф о платить за вас роботодавець, а отже зменшує фактично вашу заробітну плату. Наступний податок, який так само взимається з заробітної плати та платиться роботодавцям, це Є С В – єдиний соціальний внесок. Фактична плата за пенсійний стаж розміром у двадцять два відсотки. Правильно, ви можете зазначити, що це не податок, а саме єдиний внесок. Але хоча формування інше, суть одна й та сама. Просто усі гроші з внесків йдуть саме до пенсійного фонду, а не до загальних податків. Ось і вся різниця. Також цей податок застосовується і для ФОПів, але під час війни є можливість його не платити. Нагадую, що пенсії у вас не буде, <laughs> посилання чому є в підказці.
Третій податок, який збирають заробітні плати та за підвищення якого не проголосували, це військовий збір у розмірі півтора відсотки. Підвищити його хотіли до п'яти відсотків, плюс зобов'язати ФОПів платити його. Наразі такого немає. Головне, що знати потрібно про військовий збір, це те, що гроші з нього йдуть не на окремі рахунки, як Є С В, наприклад, на фінансування армії чи оборонки. Вони йдуть на загальний бюджет. Просто з його допомогою повинні фінансувати оборонку. З податками з заробітної плати ми закінчили, усього сорок один і п'ять відсотка. Тож не дивуйтесь, чого в державних службовців така низька заробітна плата. Там не можна ніяк оптимізувати податки, отже, значну частину потрібно віддати. Тепер відійдемо від звичайної заробітної плати та перейдемо до ФОПів. Там вже податкові ставки набагато приємніше. Того їх і так не полюбляють податковці, бо це може бути ухилянням від податків. Наприклад, коли в ресторані вам приносять багато чеків, вірогідно, що один з платежів ви робите саме на ФОП. По оподаткуванню. Усього груп ФОПів три. Третя група ФОПів – це надавачі послуг, платять п'ять відсотків від доходу. Та, як я вже казав, під час війни не платять Є С В. Перша група платить десь триста сорок гривень на місяць, а друга група дві тисячі шістсот вісімдесят. Але там багато нюансів, залежить від сфери, міста, в якому ви знаходитеся. Але суть ви зрозуміли. Податки дійсно нижчі, ніж звичайної заробітної плати. Це явно не сорок один і п'ять відсотка. Далі поговоримо про найкорумпованіший податок, який приносить найбільше коштів до бюджету. А саме податок на додану вартість, він же російською ен де ес, що ви не плутали. Розмір податку становить двадцять два відсотки та нараховується на більшість товарів в магазині. Ви, коли ходите в магазин, завжди можете побачити в чеку під сумою пе де ве. В моєму випадку пе де ве А дорівнює двадцять відсотків та суму його. Там може бути надпис «в тому числі пе де ве». Наприклад, в Макдональдсі при оплаті там так пишеться. Зрозуміло, чого цей податок приносить найбільше грошей, бо ми його платимо майже кожного дня. І шістдесят два відсотки податкових надходжень у дві тисячі двадцять четвертому році прийдеться саме на пе де ве. Тож суми тут величезні. Чого це найкорумпованіший податок? Бо якщо податок можна повернути, то з ним можна і мухлювати. Найбільші махінації з ним відбуваються на кордоні. Коли ми експортуємо продукцію, у вартість включена пе де ве товарів, проміжних ланок, наприклад, досок, з якої виробили парту. А в країні, де продукція продається, нараховується пе де ве вже по законам тієї країни. Щоб товар був конкурентний спроможний, Україна і повертає пе де ве за товари, на які вже була нарахована ця вартість. Так само і з імпортними товарами. Якщо пе де ве вже був заплачений компанією, держава повинна його повернути.
Тут майже все робиться документами. Потрібні додаткові компанії, люди та капітал на оформлення схем. Також схеми є по працевлаштуванні, коли люди не працюють, але це дає змогу на відшкодування. Плюс продаж товарів за готівку з подальшим декларуванням залишків. Схем по П Д В багато, можна окремо почитати про це, щоб краще зрозуміти ситуацію. Головне, через такі махінації чесні експортери та імпортери не дочікуються своїх повернень, бо процес затягується та потребує додаткових перевірок. П Д В – це доволі суттєвий податок. І додавши двадцять два відсотки до минулих сорок один і п'ять заробітної плати, виходить, що ми платимо вже шістдесят три і п'ять відсотків податку. Печально, але ми ж все ще не закінчили. Далі в нас йдуть акцизи. Найвідоміші – це акцизи на пальне, тютюн та алкоголь. Ви можете сказати, що нічим з цього не користуєтесь і взагалі ведете здоровий спосіб життя. А отже, хоча б акцизи вас не торкаються. Але я вас запитаю, як продукти поставляють до магазину, в якому ви купляєте їжу? Правильно, машиною, заправленим певним типом палива, з якого вже заплачений податок. Того, коли держава підвищує акциз на паливо, це суттєво впливає на вартість продукції в магазині. Отже, ми платимо ще додатково. У відсотках складно назвати суму, бо вона по-іншому рахується та й залежить від чіткого виду продукції. Єдине, що скажу, що в більшості таких товарів більшу частину займає акциз. Також можете окремо подивитися на структуру акцизних виплат. Ще потрібно зазначити на мито для іноземних товарів. Вони також не узагальнені, а для різних категорій по-різному. Для деяких товарів, для фізичних осіб платиться тільки П Д Ф О та військовий збір на суму більше ніж сто п'ятдесят євро. Також є податки на нерухомість, землю і тому подібне. Вони платяться щорік та вони невеликі. Плюс бувають специфічні податки, такі як екологічні. Сьогодні було коротко про податки. Я не говорив про новий законопроект, бо його не прийняли, можуть знов щось змінити. Якщо цікаво слідкувати за змінами, запрошую до свого телеграм-каналу. Посилання є в описі чи за цим ку ар кодом на екрані. Також, якщо сподобалося це відео, буду радий за вподобайку та коментар. Ви можете допомогти розвитку цього каналу. Задонативши, ви також можете за посиланням, як оці добрі люди. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!